Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Е, Юра, гра закінчилася, які емоції, що можеш сказати про саму гру?
Емоції негативні, ми програли, рахунок не досить пристойний, два сім. Але рахунок по грі, ми досить непогано почали матч. Е, але далі допускали досить багато помилок. Суперник використовував ці помилки, забивав голи, вони були трошки швидше, я б сказав би. А в другому таймі було видно, що вони фізично сильніші, ніж ми, бо ми дуже сильно просіли, особливо в другому таймі. Фізично ми хотіли забити голи, намагалися, ну, наздогнати суперника. Ну, я не кажу там зрівняти рахунок, тому що рахунок вже був досить таки неприємний, але хоча б наздогнати трохи. Йшли вперед, а назад е, сил не вистачало, тому були великі розриви між гравцями атаки, гравцями оборони. Ми втрачали центр поля. Суперник спокійно через центр проходили. Тобто е, команда, якщо, я думаю, перші хвилин п'ять ми грали досить непогано і забили гол, то далі суперник знайшов ключі до гри нашої команди, почали використовувати наші слабкі сторони. Ми намагалися грати зі стовпом в три захисника плюс стовп, і фактично наш п'ятий гравець не намагався закривати центр поля, і ми тактично програли, плюс фізично програли.
Ну, нічого, ще попереду двадцять три тури, так що будемо надіятися, що ви покращите вашу гру і фізичні кондиції.
Да, дякую. Будемо сподіватися, що майбутні перемоги будуть за командою Trident.
Так, давай, всі щасливо.
Всім удачі!
Вітаю з перемогою, команда Запуття.
Дякую.
А, що можеш сказати про гру?
За путя.
Я що можу сказати?
Так.
Гра була дуже хороша. Не знаю, що навіть сказати, якщо чесно. Трохи ми розслабилися, було видно по гравцях перший швидкий гол в наші ворота. Десь ми трохи не війшли в ігру.
Потім.
Потім десь трошки фарту нам пішло. Трошки десь такі голи, такі як Шевченко в Барселоні якомусь сьомому забивав.
А, бачу. Чого? То ви, ви зараз, ви зараз, ви зараз в лідерах перебуваєте, так?
Зараз в лідерах, далі буде видно. Зараз,
Ну, поки що, поки не вийти на Динамо.
якщо нас не, якщо не викуплять нашу гру, як ми вміємо від оборонки на контрі забивати, якщо вони це не будуть читати, ми, я думаю, з кубком з цього спортзалу до кінця цього турніру вийде.
Ми прочитаємо. Давай, все, вітаю лідерів.
І вам щасливо.
Давай.